Олександр Бурбело, "Молитва за Україну". Люблю свій край, в ньому все для мене: садів букет, ліс, океани, все поруч просто давнє, таємне, аж досухаючи обовітні лин. У золотій дости пшениці, ще не зернятко тане зяття, ясніч колосочки ясновиді, як охоронці ширше майбуття. На теренах святої країни, величезної держави між держав, твоєї, моєї батьківщини, то сплачу її ім'ям послали, щоб ми були в ній не просто діти, а її плем'я молоде, довкола неї скільки того світу, такої ж, як вона, нема ніде. Гінкий тополин, але душу світи, крізь зустріне склад доріг, гінкі тополі, наче наші мрії, верба розкішна, вічний оберіг. Росте така високий розлога, заходжує в тінь, як у священний храм. Здається, вона молиться до Бога, щоб в Україні було добре нам. І я свою молитву долучаю за Україну, що в світах одна така, така пишна і квітуча, наче з раю, а для нас усіх вона дарована вона.